Птах Рибалочка і весна. Птах Рибалочка народився наприкінці літа, а вже за кілька місяців його зграя полетіла на зимівлю. За зиму пташок виріс і зміцнів, але все ще дуже тужив за ніркою, де вилупився з яйця, за кручею, біля якої вчився літати, за річкою, де зловив свою першу рибину. Коли ми полетимо додому? Допитувався він у старших, досвідченіших птахів. Коли весна прийде, відповідали ті незрозуміло. Рибалочка не знав, хто така весна, а питати соромився. Видно, поважна то пташина, думав він, якщо всі отак її чекають, і чекав разом з усіма. Але якось уранці, коли сонце світило особливо яскраво, і від цього пір'я рибалочки здавалося синім-синім, його терпець урвався. Ну все, годі з мене, вирішив він. Полечу сам весну шукати, покваплю її чи що. Нечемно змушувати чекати на себе так довго. У блакитному небі ширяли журавлі. Весна, курликали вони, весна. Де? Не зрозумів рибалочка. Де весна? Він розправив крильця та злетів. Але рибалочки не вміють здійматися дуже високо, тому журавлі його не почули. Вони покружляли ще трохи і полетіли. Ех, засмутився рибалочка, що ж робити? Якщо весна літає так високо, мені її не зустріти. Він примостився на стеблині бамбука, що ріс на берегах озера, і замислився. На воду спустилася зграя яскравих качок-мандаринок. Весна, весна! Весело посвистували вони. Де весна? Пожвавішав рибалочка. Отут, отут, пищали качки, пірнаючи в озеро. Тоді рибалочка пірнув слідом за ними, але й під водою весни не було. Тільки дві лупаті золоті рибки налякано махнули хвостами та сховалися від нього у водоростях. Ну, знаєте, розсердився рибалочка, що це за весна така? І чому всі її бачать, а я ні? Він перелетів на гілку дикої сливи і узявся чистити пір'ячко, як робив завжди, коли хотів заспокоїтися. Біля нього поволі розпускалася ніжно-рожева квітка. Як гарно! Рибалочка замилувався квіткою та миттю забув усі прикрощі.
Гаразд, пошукаю ще трохи. Плям, плям, почулося йому знизу. Кошлатий чорно-білий ведмедик з апетитом наминав стебло бамбука, спершися спиною об стовбур дерева. Ти весна? Про всяк випадок перепитав рибалочка. Ні, відповів ведмедик, прицмокуючи від задоволення. Я панда. А де весна? Точно не знаю, зізналася ведмежа. Але мама каже, що весна там, де сонце. Сонце стояло високо в небі, зачепившись за верхівку гори. Дякую, зрадів рибалочка, то я полечу. І він кинувся до гори. Але рибалочки не надто вправні літуни. Час від часу він втомлювався і сідав перепочити на пухнасті лапи сосен, що росли на схилах. Що вище підіймався рибалочка, то холодніше ставало навколо. І невдовзі на землі знову лежав сніг. Ще трохи, підбадьорував себе рибалочка, не можу ж я повернутися без весни. Він був уже на півдорозі до вершини, коли почув дивний шум. Можливо, це весна? Подумав рибалочка і полетів швидше. Але виявилося, що то звуки потоків води, яка ринула з вершини в гірське озерце. Вода літає? Здивовано процвірінькав рибалочка, який такого ще ніколи не бачив. От дурник! Захихикав хтось у нього за спиною. Це ж водоспад. Рибалочка обернувся, але нікого не побачив. Дражнитися нечемно, відповів він, особливо, як ще й ховатися. А я й не ховалася зовсім. Із-за сосни вийшла велика біла плямиста кішка. Її льодисто сірі очі з цікавістю дивилися на рибалочку. Ти хто? Запитав її рибалочка. Сніговий барс. Кішка гордо вигнула спину. Точніше, стану барсом, коли виросту. А я птах-рибалочка, шукаю весну. Весни тут немає, відповіла дівчинка барс. Тільки зима. Весна там, унизу, у долині. Та як це? Сторопів рибалочка. Я думав, вона із сонцем. Так і є, сам поглянь.
Рибалочка засмучено дивився, як сонце повільно опускається за небокрай. Не встиг, похнюпився він. Не здавайся, зблиснула очима кішка. У тебе ж є крила, лети. Рибалочка поспішав, як міг, та не встиг таки. Коли він дістався долини, сонце вже сіло. Знесилений, він опустився на гілку квітучої сливи і заплакав. Весна прийшла, цвірінькнув горобчик, що сидів неподалік. Не може бути, стрепенувся рибалочка. Я шукав її весь день у небі, в озері і навіть у горах, але так і не знайшов. Виходить, вона сама тебе знайшла, усміхнувся горобчик і додав. Весна завжди приходить до тих, хто її шукає.